Друзі, доброго вечора! Я вас вітаю, дорогі мої друзі, у себе на каналі. Починаю своє відео з такої любимки. Деревовидна півонія Шима Нішики. Краса, краса, краса. Дивіться, це, друзі мої, вона молодесенька півонійка. Цвіте вона в мене перший рік. Дуже гарна, ну дуже гарна. М-м-м. І колір, і оці такі смужечки біленькі. Дуже мені подобається. І листячко таке темне. Гарна. Друзі, деякі дівчата в мене запитували, що чи точно ви знаєте, що це саме Шима Нішики? Так, друзі, точно. Точно, ви можете й самі подивитися. Ось. Що ще тут замітила? Дивіться, бачите, молодий пагінець іде від неї. Ось тут, бачите, було отако дві гілочки, а третя гілочка молоденька. На вечір вона така стала ось гарненька. Закривається, вже збирається спатоньки. Друзі, що хотіла сьогодні вам показати. Пам'ятаєте, хто зі мною на каналі вже давно, ми з вами разом сіяли насіннячко, те, що збирали з півоній, з гібридів, те, що пророщували, а тоді сіяли. Це десь був, навірно, жовтень, я так думаю, це десь жовтень, не пам'ятаю точно, але точно. Десь тако. Друзі, що з того насіннячка вийшло? Ви бачите, що я накриваю його такими ящичками, роблю такі барикади, знаєте чому? Тому що в мене котики, помічники, і котики риють, і їм треба лягати саме на ці сіянці. І от я накриваю. Ось хочу вам показати, що в мене з того виросло. Ось, ось, друзі, та-дам! Дивіться. Дивіться, які дітки. Це мої діточки. Ось земля суха, суха, треба полити. Боже, пісок. Дивіться, ну прямо пиль. Зараз, зараз. Дивіться, які, яке стало рослиночки, які вже. Їм подобається отако, я їх накриваю. Дивіться, густенько зійшли. У цьому році я їх чіпати не буду. Вони будуть рости. Ще вам покажу, піднімлю ще один ящичок. Ось, о, дивіться. Ой, ой. Ось, ось це. Ми такі брали з вами, пам'ятаєте, лоточки без дна.
І отак сіяли. Видно, да? О! А у цьому лоточку е, одна половиночка зійшла, це гібриди, а одна половиночка була ем, е, деревовидні півонії. Щось вони не захотіли, не зійшли. Але нічого. Ми не спішимо нікуди, і вони ще зійдуть. О, треба полити обов'язково, обов'язково. Поливу нема, дощу нема. Надо набрати там десь водички трошки і пополивати діточок. Так, друзі, тут теж ось є. Тут розділила е, тако на, на дві, ось бачите, тут ось е, палочка. Ось я написала, що тут у нас, хто тут у нас. У нас тут пастелеганс. Оце, друзі, з пастелегансу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім чи дев'ять штучок. Це на перший рік він так зійшов. Ой, прямо не можу, що це воно таке сухуще. Обов'язково зараз полю. Так, а оці? А це Old Faithful. Old Faithful. Це у цьому цьогорішні вони. Е, якщо рахувати, що ем, десь у жовтні я їх сіяла, то оце вони так зійшли небагато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість насінинок зійшло. Але нічого, ще можуть зійти на той рік. Зараз полью обов'язково. Зараз я вам ще покажу. Накриваю зразу, бо коти, вони не, не дремлють. Повернула, друзі, сюди. Хочу вам ще підняти ящичок, щоб ви подивились. О! <laughs> Чи ростуть півоніки, а бур'яни то точно ростуть, бачите? За всім треба дивитися. Надо вирвати добряче. Полить спочатку, бо геть така суха земля, що навіть бур'ян не виривається. Ну ось, друзі, ось тут вони теж гарні, величенькі такі. Може, загусто. Зараз вам скажу, хто це. Ой, так крепко держиться. Так. Ага, це ранній, ранній, так, двадцять четвертий рік, новий гібрид Марі Контрари. Може, не так вимовляю, друзі, поправте мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять рослин. тринадцять рослин. І рослинки такі, бачите, листя таке широке. Побачимо, якого вони будуть кольору. Ще недовго залишилося. Після цього року ще роки, роки <laughs> три. Зараз, друзі, ще покажу вам. Це накриємо.
Отак. Тут у нас хто? О, ой Боже, сухе все. Таке сухе, друзі. І я вам хочу сказати, що я його все одно поливаю потрошечки, поскільки можу. А йому замало. Так. Pink Vanguard. Vanguard. двадцять четвертий рік. Це такий рожевий гібрид. п'ять, п'ять рослинок. Ця рослиночка з того ящичка. Ось, о, бачите, з того ящичка. А хто це, я не бачу. Далеченько мені. Зараз почитаю. Ано, о. Так. А це Dream Team. Dream Time. Раз, два, три, чотири. Це, Наталка, ваше насіннячко. Dream Time. О. Це оця насінинка одної Наталки, а ці насінинки другої Наталки. А це один деревовидний зійшов, один єдиний. Ну, нічого. Зараз полью, друзі. Вони стануть, нап'ються, будуть гарненькі. Зараз, щоб не зламати тільки. Акуратно. Ну ось, друзі, я з вами поділилася. Отакі рослиночки повсходили. Що ще тут у мене є? Ось тут о, ящичок підняла. Думаю, боже, а це що? За медуза горгона, гляньте. Тут зійшло два сіянці, це я розумію. Це насіннячко від Наталочки. Лімон шифон. Оце во. А це зійшла тільки одна. Faithful Dream. Було дві насінинки, дві штучки. Ось написано, дві штучки, а зійшла тільки одна. Ну нічого, Faithful Dream, гарна квітка. А це, друзі, це е, тут раніше були сіянці. Раніше я їх всіх добре вибирала. Але, бачите, я навіть не замітила, як він тут лишився, то йому вже десь м, года. Третій, третій пішов оце рік, третій. Він, бачите, під ящичком був такий, але нічого, вони все одно ж тоді квітку він не закладає, а стебла тоді пропадають. Нічого страшного. Зараз я тако порихлю, легесенько полию водичкою і все буде добре. Ну ось, друзі, бачите, отакі в мене барикади, отаке у мене насіннячко. Вже не насіннячко, вже рослинки. Да, і тут ось, ось, у кожному ящичку, знаєте, як, як тігр в клітці. <laughs> Будемо, друзі, з вами разом чекати. Сподіваюся, виростуть гарнючі-гарнючі квіти. Повертаємося, друзі, на цю сторону. А тут уже такі дорослі, високі, дорослі. Це теж сіянці. Ось бачите, які бутончики. Багато, всі з бутончиками. Ось, дивіться. Ось скільки бутонів. Будемо чекати. Я хотіла їх розсадити, але мої подружки, дівчата-піоноводи, кажуть, не треба розсаджувати. Вже побачимо на цей рік хоча б колір. Ось бачите, які бутони. О. Є, я вам скажу, нижчі е, по висоті. Ось є темненький, бачу. А є прям височенькі. Це все насіння було зібрано з гібридів. Ну, побачимо, яке, як, що з них вийде. Листя так бачу, що, бачите, видно, що гібридне. Але вони ростуть, друзі, так густо, так густо, що я вам навіть не можу передати. Нічого. Ми побачимо разом з вами, які будуть квіти, який буде колір. Осінню мені предстоїть робота викопати оце все, накопати їм е, е, ямок, заправити їх добряче. О, бачите, які листя. О. Заправить, друзі, і добре їх подалі друг від дружки розсадити. Ну ось, дорогенькі мої, зараз ще з вами щось подивимося. Людочка, це саме для вас, моя хороша. Ось ваші три рослинки ви просили залишити вам. Я їх залишила, я сьогодні їх викопала. Можу вам відправити. Ось, бачите, вони вже відквітували. Ось, бачите, квіточки були. Так, так даже і краще. Вони такі стали цупкенькі, крепкенькі. Ось три ваші рослинки. Ви весною просили, щоб я вам лишила. Я вам лишила. Три штучки. Це отут викопала, ось, бачите, коло оцієї півонії, в якої таке листя коричневого кольору. І самі, самі квіти такі темні. Ось темні, бачите? Треба ще піймати колір, друзі. Ну, рожевий показує, але він не рожевий, він такий темний-темний. Друзі, біжу на ту другу дачу показати вам там ще півонії. А це ось у моєї сусідки цвіте таке чудо. Знаєте, якби трошки схоже на шипшину, але листячко таке м'якеньке, без е, таких от сильних колючок, як у шипшини. Колір такий жовтенький, і саме листячко схоже на акацію. І багато-багато квітів, багато-багато, дивіться, чудо.
Це в сусідки в мене коло двору. Ну, така півонія, краса, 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 друзі. Дуже гарні, які гарні бутони. Ну, краса. Деревовидна півонія. На жаль, не знаю назви. Краса. Друзі, я прийшла сюди вам показати ще, ще раз таку рослиночку. Вчора я вам показувала, що це деревовидна півонія махрова помаранчевого кольору, але отакий єдиний-єдиний листочок, єдиний листочок. І це, е, дівчата мені писали в Viber, е, декілька дівчат писали, що е, якщо у вас під'їдає півонію, полийте її там. Ні-ні-ні, дівчата, ні, це не під'їдає, це мені прислали такий саженець. Саженець цей не дешевий. І оце такий саженець, одна єдина отака брунічка, один єдиний такий листочок. І я вам розказувала, що я однаково, за однакову ціну купила оцей саджанець і Шима Нішики. І ви подивіться на Шиму Нішики, а цей саджанець мені ще треба буде вирощувати років з п'ять. Оце я хотіла донести до вас. Не хотіла нічого поганого говорити. Знаєте, це таке. Продавець сам побачить і буде знати. І буде знати сто процентів, який це саджанець, що він прислав. Оце, друзі, буде квітувати перший рік, перший раз. Має один бутон. Тікай, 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 не треба мені тут допомагати. Тікай, тікай. Помощники. І ви знаєте, бутончик у нього такий, ну, не, не лакірований, як ото обично такі бутончики, знаєте. Взагалі я дуже хочу побачити, що тут розцвіте. Так, хвостики, забирайте свої хвостики. Друзі, я вам щиро дякую за перегляд, за підтримку. Друзі, я збираюся додому. Я забула вам сказати, що у нас сьогодні друге травня. Друзі, всі, хто замовив півоніки, отакі, їх багато буде. Я всім вам викопаю. Півонія тонколисна, махрова форма. Друзі, все, кажу вам до побачення. Збираюся, я їду на, на велосипеді, тому що вже, бачите, вже починає сіріть. Та їду вже додому. Завтра з вами побачимось, сподіваюся. Все, на все добре.